Порушення правил дорожнього руху, парковка у невстановлених місцях, здійснення незаконної господарської діяльності – це далеко не весь перелік проблем, з якими може зіткнутися кожен житель Новомосковська.
Як відомо, від людей було неодноразово прохання, щоб ми провели спільний захід з Укртрансінспекцією. Ми це здійснили. Як ви самі бачили, ми покарали порушника і думаємо, що все буде добре. Хай люди звертаються до нас, до Укртрансінспекції, ми будемо реагувати на людські повідомлення. Тобто, якщо дійсно людям заважав транспортний засіб для пересування, люди звернулись, ми відреагували на їхнє прохання.
Тож нещодавно представниками служб ДАІ та Укртрансавтоінспекції у місті було проведено спільний рейд задля виявлення та покарання порушників, до якого за ініціативою редакції «Полезної газети» та телеканалу «Самарь» долучилися і представники ЗМІ. Інспектор з технічного нагляду відділення ДАІ у місті Новомосковськ та Новомосковському районі Ігор Сергійович розповідає, яке саме адміністративне правопорушення здійснив водій, що припаркував свій транспортний засіб на пішохідній частині поблизу пам'ятника «Літак».
Даний водій, як ви самі бачили, порушив правила дорожнього руху пункт 15.10, підпункт Б, згідно якого забороняється стоянка транспортних засобів на тротуарах. Санкції по даній статті мною було винесено постанову про адміністративне правопорушення, штрафу 255 гривень. На даного водія було складено адміністративний протокол.
Наразі головною темою рейдів є нелегальні перевізники – водії, які не мають ліцензійної картки, а відповідно не несуть належної відповідальності за життя своїх пасажирів. За словами старшого державного інспектора відділу лінійного контролю Миколая Васильовича, більше половини перевізників нашого міста працюють нелегально.
В Новомосковске, ну, процентов 70 нелегальных перевозчиков. Составлено за сегодняшний рейд, составлено два протокола, админпротокола по нарушению статьи 164 часть 1 КУпАП и порушенням статті 39 Закону України про автомобільний транспорт. Штраф за це передбачено від 20 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян України.
Проте є і водії, за яких не соромно, бо вони здійснюють свою діяльність у рамках чинного законодавства. Сергій вже на пенсії та розповідає, що заробляти чесно йому спокійніше.
Я взял все, чтобы ко мне никто не при... Я еду в Днепро, меня останавливают, допустим, гаишники, они меня не трогают. Я показал им, я поехал дальше.
Представники служби ДАІ та Укртрансавтоінспекції запевняють, що такі рейди носитимуть циклічний характер та будуть регулярними. Ми будемо сподіватися, що законослухняних водіїв на дорогах стане більше, а правопорушень у Новомосковську менше.